Саша ненавидить побут і, живучи з Ігорем, вважає, що хатніми справами має займатись хто завгодно, але не вона.
Е, посуд по полицях розкладете там, і там треба буде витерти, на полиці посипалась крупа.
Здрастуйте. А хто це?
Жанна, вона тепер у нас прибирає.
А у тебе що, нема часу?
Нема.
Може, я з Жанною поживу трохи? Буде прибирати хтось інший, готувати теж, як видно, буде хтось скоро інший. Добре, Саша влаштувалась.
двадцять перше століття зараз те, що в мене вдома прибирає хатня робітниця, це нормально.
Чи впорається із другим випробуванням білоручка Саша? Саша та Ігор беруться збирати крабів. Продаж крабів – це основний заробіток рибаків.
Ігор разом з тайцем тягнуть отакі здоровенні сітки з цими крабами, там, окрім крабів, сміття, пляшки якісь. А, реально? Фу, словом, це все типу треба реально вигрібати? Блін, це все... <laughs> це складно. Краби завжди у вас в такому напівживому стані.
Вони ще живі, зваримо, буде дуже смачно.
А як це знімати? Тут дуже заплутано.
Саша, ворушися, треба виконувати план.
Спільна робота підштовхує закохані пари до відвертих розмов.
Ви давно живете разом? Уже одружилися?
Ні, ми не одружились.
А коли збираєтеся одружитися?
Коли Ігор освідчиться, тоді й одружимося. Можливо, я подумаю.
І коли це станеться?
Ще не визначився. Мені двадцять сім років, блін. Зараз я одружуся, а потім буду ходити наліво?
Час закінчувати розплутувати крабів. Ми скоро повернемось і перевіримо, як ви упоралися.
Окей.
Ай! Ігоре, я порізалася, блін. Глибоко досить, кров текла. Я зараз торкнуся чогось і занесу собі заразу.
Покажи палець.
Ось.
Кров тече?
Угу.
Жах. Те, що вона вкололася крабом, нічого страшного. Але вона все одно почала мене задовбувати.
Ти не можеш нічого зробити?
Сашу, в тебе подряпина, нічого смертельного не станеться.
Ну, йому байдуже. Мене ж, не знаю, бісити почало. Все, коротше, давай, працюй.
Давай. Взяла і пішла посеред завдання, бо, бачите, поранила палець. А я маю далі чистити цих крабів? Чорт.
Мене чесно розізлила його байдужість. Я зрозуміла, що він думає тільки про те, як заробити ключ, бо я дуже сумніваюся, що він думав про мою валізу.
Це ж не моє випробування було, а наше. І я далі почав щось робити.
Гей, швидше! Я забираю це на продаж.
Я й половини не робив, але якби ми це робили разом, ми впоралися б і було б нормально.
Перше завдання пара провалила через серйозну травму – подряпаний палець Саші. Але попереду ще цілий день.
Дивлюся, ведуть.
Чому твоя дівчина образилась і пішла?
У неї дуже непростий характер, вона постійно ображається на різні дрібниці.
А ти помиритися з нею не хочеш?
Іноді це неможливо.
Ви, молоді, завжди сваритеся через дрібниці.
Пам'ятай, сімейне життя неможливо без компромісів. Хтось із вас двох має бути розумнішим, зробити перший крок.
І я вирішив послухати їхньої поради, помиритися з нею. Ну, тебе ж не скорпіон вкусив, ну там було буквально подряпина.
Якби це була не подряпина, ти б так само сказав.
Ну, вибач. Сашка швидко відходить, за що я її дуже люблю.
Дивися, вона вже усміхається. Візьміться за руки.
А ви часто сваритесь?
Ми рідко сваримося.
Якщо дружина сердиться, йду геть. Точно так само, якщо кепський настрій у мене, вона мене не чіпає. Ми сварок уникаємо.
Розкажіть, як ви познайомились.
Ми були сусідами і любили одне одного дуже давно. Ми одружилися, коли мені було шістнадцять, а йому сімнадцять. Батьки наполягли.
Якщо ми з Сашею проживемо стільки, скільки прожили тайці, можливо, і ми перестанемо сваритися.
А ви зраджували одне одному, тільки чесно?
Ні, що ви.
Ми ніколи одне одного не зраджували. Ми єдині одне в одного вже тридцять років.
По них видно, що вони одне одного люблять.
Як ви вважаєте, от якщо він мене любить, він має змінитися?
У Таїланді зазвичай люблять і сприймають такими, якими ми є, а не переробляють одне одного.
Зрозуміло?
Не гайте часу на даремні сварки.
Ну що, час до роботи.
Давайте.
Далі закоханим треба навчитися звичної для тайської провінції справи – виготовляти кокосову стружку. Чоловіки розбивають шкаралупу, а жінки натирають м'якоть.
Якийсь садомазо, я не знаю.
Для розбивання кокосів тайці використовують спеціальні ножі – мачете. Тутешні вважають, що з ним може впоратись лише справжній чоловік.
Минув день. Йому не дуже вдавалося, він не може цього визнати. Я найперше, я все зможу, я все зроблю.
Починайте. Ми повернемося за три години і перевіримо, як ви впоралися.
Добре.
Головне, по нозі себе не довбанути.
Ну, тут можна теж різанутися нормально.
І без пальця не лишитися. Ось чому я бачив кількох тайців без пальців. Нарешті, спочинок. Зауваж, твою валізу відпрацьовую.
Ключ взагалі-то теж.
Ну так.
Стає все спекотніше.
Я думав, сонячний удар отримаю.
Ми не встигнемо це зробити.
Встигнемо.
Встигнемо? Окей.
Звичайно.
Чому не взяти маленьких рабів якихось?
Спекотно?
Я не можу.
Ну, роздягнися. Мозолі вже як після а, будівництва.
Ігоре, давай я тебе сфотографую. Ігор і кокосик. Клас, а ти можеш мене сфоткати з кокосом?
Я, значить, херачу, а вона селфі в інстаграмі постить.
Сфоткай.
Давай визначимось.
Ну, сфоткай, е, ну, сфоткай.
Або ми намагаємося щось зробити за твою валізу, або ми будемо фоткатися.
Це секунда. Секундне діло. Він що, не може мене сфоткати? Ну, що це таке?
Візьми фронтально, сфоткай себе з кокосом.
Ні, ну я хочу тримати в двох руках.
Давай, давай телефон, щоб не скиглила. Це капець.
Ти що, здурів? Знаєш, скільки він коштує?
Фотосесія остаточно зморила Сашу.
Я вже не можу терти. Ні, я реально не можу, чесно, у мене дуже болить палець.
Ти можеш сходити і знеболювальне взяти.
Це...
І покинути, і покинути це все.
Це треба було з самого початку робити, але все залежить від того, що тобі важливіше.
Так?
Я обгораю за секунду, а реально це була просто нестерпна спека. Я від неї страждаю.
Олександра займає командний пост у тіні.
Ігоре, давай швидше.
Добре, Сашо, постараюся. Якби ти допомогла, було б ще швидше.
Я, у мене дуже рука болить, я не можу, тим більше у мене палець порізаний. Я не хотіла доторкатися, щоб просто реально не заразитись нічим.
Я вирішив пропускати повз вуха все це трендіння Сашине і просто сидіти і працювати далі.
А, що там, скільки в тебе вже?
Давай, менеджера, йди, порахуй, скільки ми там вже.
Я рахую. П'ять, шість, вісім, дев'ять. Ну, дев'ять штук тільки зробили. Ще одинадцять.
Ось десятий.
Ну, десятий. Ми не встигнемо, нам лишилося зовсім понти.
Ти натреш кокос?
Так, я натру.
Ти встигнеш? Він весь час кричить, що я не маленька дитина, нащо мені твоя допомога? Давай, будь ласка, думаю, натирай.
Тобто, якщо я не встигну, я буду винен.
Так.
Трясця, це було епічно.
Подивимося, Ігоре, що ти зробиш у цьому житті. Хоч раз. Та це був просто принцип. Довести йому, що без мене він не впорається. А чого ти напружуєшся? Заради ключа, типу, заради грошиків, так? Я знаю, тому що тобі грошики важливіші за все в житті.
Звичайно. Просто виїдає мені мозок.
Він не думав про мою валізу. Він хотів здобути ключ. Це зрозуміло. Лишилося чотири хвилини.
Останні чотири хвилини могла б підійти і допомогти.
Я не можу. О, молодець.
Вже останні. Натерти не вдалося, але почистив.
Три години роботи під палючим сонцем і ось дев'ятнадцять почищених кокосів і лише три натерті.
Час сплив. Чому так мало натертих кокосів?
Не звикли так довго на сонці бути, на такому.
Я, значить, херачив ці кокоси під сонцем, і ми не виконали це завдання. Хоча насправді, якби ми робили все разом, ми б впоралися.
Ну, ти дуже перенапружився, звісно, так. Ну, типу бідолаха.